Hearing whispers in the night, voices filling up your mind. You're like a ghost of you. You've been drowning in the rain, slowly saving up the pain. So deep inside of you, see the colors of the sky slowly turn from black and white. A rising hope, bright as gold. And now there's nothing left to lose, so we're breaking all the rules. And they don't know what we know. 'Cause I can hear the thunder from afar, a lightning in the dark. I can feel the fire come alive. So calm before the storm, so dark before the dawn. Oh, I can see the fire in your eyes. In your eyes. Oh, I can see the fire in your eyes. In your eyes. Oh, I can see the fire in your eyes. Oh, I can see the fire in your eyes. Now you'll never be the same once you felt that burning flame. You're chasing stars alive. What was broken's left behind. Watch it crumble in the light. Nothing can stop you now. See the colors of the sky slowly turn from black and white. Rising hope, bright as gold. And now there's nothing left to lose. So we're breaking all the rules. And they don't know what we know. 'Cause I can hear the thunder from afar, a lightning in the dark. I can feel the fire come alive. So calm before the storm, so dark before the dawn. Oh, I can see the fire in your eyes. In your eyes. Oh, I can see the fire in your eyes. In your eyes. Oh, I can see the fire in your eyes.
33/1. Так, вечір, дорізаємо ось останні грони красави. Тут вони всі просто як на підбір. Одне задоволення зрізати таку красу, ягодка в ягодку. Дуже смачні, хрумкі.
Дивіться, ну, що тут можна сказати? Просто, просто краса. Це пам'яті учителя залишки, а це Міланка, останні грона. Виглядають тут ягоди, ну так, дуже товарно, вони грамів 15-16. Кущики в мене були нормально нагружені, скажімо так, без перегрузу, тому розмір ягоди чудовий. Далі дивіться, тяжка артилерія Монарх селекції Павловського. Форма абсолютно не новинка для тих, хто думає, що тільки за великі кошти можна купувати вартісні новинки. Ні. Оце ось класика, дивіться. Ягода 25-28 грамів, без перебільшення. Монарх і Алвіка являються рекордсменами на моєму винограднику. Тут яку грону не візьмеш, дивіться, яка красуня. Ягоди розміром майже з тенісний м'ячик. Дивіться, ну, бомба. Ось ці ягоди тут, вони просто не перевершені. Тут кожна грона, де більше, де менше, але суть зрозуміла. Оце Монарх. Розумієте, при всьому при тому його товарність, наскільки вона висока, дуже гарний смак, що буває крайне рідко. При такому розмірі чудова насичена гармонія, шкірка при споживанні не відчувається. Ну, просто таки суперовий сорт. Красава Калугіна. Виглядає в тарі просто чудово. Я вже вибачаюсь, показую вам в останніх лучиках сонечка, але так, красава ягода більше 4 см. Дуже крупна, хрумка, з насиченим смаком і високим цукром. Всі грона в нього відбірні, яку не візьмеш, тут будь-яке гроно, де є більші, де є менші гроночки. Всі одна в одну, ягода товарняк тут. Красна роза або ж червона троянда Калугіна. Виглядає дуже шикарно, масивні грона десь 1,5 кг, кіло 300, кіло 700. Дуже такі вони гарно зібрані. Надмірна така хрумка, прям м'якоть, насичений мускат. Крім того, що зовнішній вигляд на висоті, так ще й смакові причудові. Ось такий ось товарняк. Завтра піде на ринок. А сьогодні почнемо ексклюзив сушити. Аватарчика і Арарата. І там, і там дуже масивні такі грона. У Арарату бувають до 1,5 кг. У Аватара, ну, бувають також до 1,5 кг, але то більше виключення з правил. А так десь 700 кг, кіло 200 його типічні грона. 13 вересня, гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Еліна.
Дуже гарна ягода 20-25 грамів. От дійсно, як і заявляли, а так вона свій розмір і має. Жовтий такий солом'яний колір, насичена гармонія, хрумка м'якоть, тріск витримала. Мені дуже подобається. Еліна Калугіна. Так, почав зрізати дюжину. Зараз буду підчищати там, де ягоди порчені від птиці. Але прям такий красуня. Незважаючи на те, що специфіка цього року трішки не добрала колір, але дивіться, красавиця, ягода окремі за 20 грамів, а так типічно грамів 18. Шикарно просто. Ось максимальну ціну беруть такі сорти, як Гамлет селекції Гусєва Сергія Едуардовича. Тут шикарна ягода 20-грамова, хрумка з високим цукором. Грона всі такі видовжені конічні, десь масою до 1,5 кг у мене. Шикарна форма. Поруч з нею це залишки, що в мене залишилися, це сон Анжеліки Калугіна Віктора Михайловича. Тут ягода трішки поскромніша, тут грамів 16, повторюсь, це те, що в мене залишилося. Але дуже хрумка з насиченим мускатом. У Гамлета гармонія, сон Анжеліки насичений мускат. Далі йдемо. Тут у нас Урум Балабанова. Так, і трішки дюжини Китайченка. Сорта такі вже класичні, того ви їх добре знаєте. Так, оце у нас, значить, 33/1. Це я останні грона вже вирізав, в тому числі і пасинкові. Доволі таки непогано себе зарекомендував. Високий цукор, хрумка м'якоть. Що дуже мені сподобалося, в нас днів 5 ішли дощики, більшість форм потріщала. От сьогодні, ну, зрізав, повірте, достатньо асортименту і багато клопоту доставляло саме вичистити грона від пошкоджених ягід птицею, само собою, але от від тріску, від дощів, то це просто жах. Ця форма 33/1, талісманна Бажена, витримала ідеально, жодної підтріснувшої ягоди. Тут, бачите, де так випадково проїн стерли, коли ложили, то ягода аж блистить, така жовтого кольору. Дуже непогано. Так, тут у нас знову таке дюжина і графиня Калугіна. Так, графиня з носиком. Дуже довга ягода, також хрумка, гармонійним смаком. В дюжини навіть уже є легенький мускат. Тут також такі шарики бувають, бачите, там окремі ягоди. Ну, просто вони десь 25-26 грамів будуть. А так типічно грамів 18. Так, далі йдемо. Отут у нас, значить, близнець Калугіна. Заявляли його як кишмиш, форма однозначно суперова, але він, мабуть, м'якосім'янник. Я його в прайсі як кишмиш навіть і не виставляв. Тобто шикарні грона, стійкість до тріску, цукор, смак, все суперово. Рудимента 3, але доволі таки, ну, таких серйозних на ягоду. Вони розжовуються, розкусюються, але, ну, на повноцінний там перший клас не витягує.
Тут у нас багато різного. Там останні грона сенсації, Дніпровська рив'єра, останні грона. Там знизу ще синдикат є, тобто, ну, багатенько знову таки. Там моя форма 33/1. Так, тут у нас Аркадія. Останні грона дорізали. Ну, Аркадія, класика, всі добре знають. І ось, що сьогодні встигли, там таке, дивіться, купідона ще трішки лишилося. Це вже не кондиція, потім приберемо. Ось тут ще непоганий, хотів показати Еверест Павловського. За Еверест в мене обов'язково буде окреме відео. Є причина для його зйомки. Але з куща навантаження в цьому році було 37 кг з одного, з іншого буде, ну, десь там 35-38 в такому ж районі. Оце його ягода. Тобто тут яку ягоду не візьмеш там, подалі, все одно ягоди реально є в цьому році за 30 грамів. Тобто докази цього я там предоставлю, потім на вагах покажу вам ягоду. Але ягода неймовірно шикарна і знову ж таки доводить, що Еверест він один з королів на ринку. Завтра у нас день крупняків, так би мовити. Так, значить, перше, на ваших очах це Матадор Калугіна, давно вже привисівший, але не втратив тургор, не втратив розмір ягоди. Тут ягодка така, що грамів 20-22, дуже хрумка, гармонійна. Зрізав з двох кущів, тому одні грона більш плотнуваті, інші більш рихлі, в залежності від віку куща. Обидва вони кореневласні. Це Матадор шикарний. Далі, оце ось Вірастюк, форма моєї селекції. Це дорізали останні грони сіянця. Сіянець був так непогано підгружений, кілограмів 13-14, а це ми з одного кущика вирізали. Значить, ну, ягода тут шикарна, дивіться. Ягода десь так 20-22, знову ж таки, може там окремі десь до 24 грамів будуть. Всі ягоди мірні, калібровані, ну, шикарні тут. Зауважень немає. Тріск витримав, м'якоть гармонійна, високий вже цукор, бо також форма привисіла. Просто, я вважаю, шикарно. Далі, Еверест Павловського. Також крупнячок, само собою, і грона. До речі, грона були кіло 600 в цьому році найбільші. В середньому так, 800 кг. Тут ягода вже покрупніше буде, ніж Матадора, принаймні цього року. Тут ягода є 28, а так ось. Зрізали вчора, була найбільше 34 грами, але тут така лишилася десь до 28 грамів максимум. Бачите, всі ягоди такі розміром майже під спічечний коробок, ну, вражаючі. Ціну він візьме однозначно високу. Так, ну і тут те, що вже залишилося, значить, останні грона Басанті. Басанті вже більше місяця як привисів, тут захмарний просто цукор, по ньому все шикарно. Так, а це ось тут кілограм 5-7 Валентинки, дорізали Поповича. І оце ось дамаська красуня Калугіна. Значить, по дамаській красуні також, дивіться, ягода така бочонком вона.
Те, що в цьому році я отримав, це десь грамів 18-20. Кущ був в шаленому перегрузі, того ягода не така крупна, як хотілося б. А взагалі нормальний рік вона до 30 грамів, я думаю, видасть. Буде все добре, в 23-му році покажемо. Це класичний талісман. Він в цьому році ідеально запалився, горох майже відсутній. Хрумка м'якоть, ну, смак у талісмана, ви знаєте, гарний. Враховуючи чудове запилення, то є сенс його вирощувати. Так, далі. Фараон Павловського. Дуже крупна ягода така, розміром з тенісний м'ячик. Ну, гарненька, це так, образно кажучи, з тенісний м'ячик. Грамів 18 у нього ягодка. Дуже красива. Далі йдуть зоряні ворота, вони ж зв'язні врата Калугіна. Також гарні. Тут ягода мірно калібрована по типу Red Globe, навіть трішки, трішки крупніша, з вищим цукором. Це зоряні ворота. Ну і тут аватарчика ще трохи. Так, це аватарчик. Ягода, зараз зайду з іншої сторони, покажу. В цьому році є 16-грамова, це без перебільшень, а реальна. Дивіться. Ягоди є до 16 грамів. Покажу в повному вже огляді його під навантаженням з довжиною ягоди і її масою. Азія на 14 жовтня не потріщала, немає гнилі. Просто суперово виглядає. Тримається просто шикарно. Попросили відправити знайомим Закарпаття. Тут дивіться сорта, які максимально транспортабельні на даний час. Білоягідна. Це моя форма власної селекції 41/3 Асіна Багатяновський. Середньопізнього періоду достигання з крупнючою жовтою ягодою в районі 20-22 грамів. Оце у нас чорна троянда Калугіна. Шикарна ягода близько 26-28 грамів. Одна з найкрупніших зараз на всьому винограднику. Хрумка щільна м'якіть, високий цукор, вражає розмірами. Ну і тут трошки це останні грона атома. Також крупна ягода. Близько 16 грамів, 15-16 десь так. Все максимально транспортабельне. Ось такі форми можна відправляти. Я думаю, 4-5 днів, а то і більше вони можуть бути в дорозі, враховуючи тільки гарну упаковку. Транспортабельність тут на висоті.